На початку 2016 року була попередня домовленість з управлінням лісового мисливського господарства, що ми дуже активно продовжимо роботу, пов'язану з розвитком лісництв, лісогосподарських підприємств. І в тому числі, звичайно, питання, пов'язані з добробутом людей. Тому сьогоднішня програма, яку ми провели в Маневицькому районі, в першу чергу була побудована на розбудові самого лісогосподарського господарства області. Я акцентував би увагу на тому, що лісники працюють не тільки для себе. Лісники працюють на громаду в цілому. І дві дільниці дороги, одна 9 кілометрів і друга майже 6 кілометрів, це внесок в розвиток всієї громади Волині. Це не дорога, яка побудована окремо тільки для лісівників. І ми бачили, як привітно дякували лісівникам сільські голови. Ми розуміємо, що по цих дорогах завтра піде звичайна, скажімо, цивільна техніка. Хочу чуть-чуть відкрити таку маленьку таємницю і сказати, що на тій ділянці, де знаходимося ми, хрещення дорога пройшла місяць назад бойовою технікою під час проведення військових навчань на території Волинської області. І 60-тонні танки, які пройшли по цій дорозі, ще раз підтвердили, наскільки професійно працюють не тільки наші дорожники, а і звичайні люди лісового господарства. Дуже важливо, що ми побачили сьогодні саму розбудову лісогосподарських підприємств, як працюють люди на робочих місцях. Ми побачили відповідну техніку, яка дозволяє сьогодні оберігати лісові масиви, прямо не виходячи з робочого місця лісництва. Дуже важливо, що ми побачили і питання соціального характеру, це створення відповідних рекреаційних зон. Я сказав би, можливо, це не стільки для того, щоб відпочити, скільки для того, щоб навчити людей культури, щоб зрозуміти, що ліс – це наше спільне багатство. І досуг, відпочинок, питання роботи лісівників – це дві поєднані деталі однієї великої стратегії. Люди працюють для свого блага. І сьогодні громада Волинська може сказати напередодні свята працівників лісового лісогосподарського підприємства величезне дякую лісівникам за їхню турботу про Волинський край.